Казали, що ж манітуха буде. Ой, хто це казав? Вже скільки год приїжджають, всім кажуть манітуха, а ми зернометом, да, вже якщо сильно високі, тоді ми манітухою грузимо. Дивіться, що тут твориться. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Там дядько де наверху. На півас, на цигари. Ну, він зернометом, оце мені кабан положив, я навіть не розумію. Я задовбався по цій, бляха, мегадорогам оцим їхати. Вже тут 30 кілометрів до Ніколаєва осталось. Це просто жопа. У мене була перевізіровка. Хрень рідкосна, блядь. На одній лінії звізірували, здай назад на втору. Голуби ці тварі. А в нас предноворічна мийка, я поки їхав. Цю андатру намить, ну вона в село не їде, щоб менше її бачили. А цю андатрочку Вітальончик намиває. Всім добрий ранок. У нас 5 година ранку, і ми збираємося з Вітальончиком в рейс. Надіюсь, мене хорошо видно. Може, так буде трошки лучше. Як могли бачити в минулому відео, ми вже все, вроді все відремонтували по дафу і вирушаємо в рейс. Чого так? Да, казав, що не люблю ранні поїздки там чи, ну, з вечора люблю приїжджати. Ну, з вечора нам теж тут Первомайський грузиться соняхом. За Первомайськом, получається, був Болеславчик сразу в заявці указано. А оказується, там геть друге село за Чаусовим. Я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, пізніше скажу, як воно називається точно. Бо воно чуть-чуть далі на 14 кілометрів. Ну, позвонив цьому логісту, диспетчеру, як правильно назвати, кажу так і так. То аж 20 гривень доставки накинули. Да, хто не пам'ятає, ми їдемо грузитися соняхом. Скоріше це буде, так скажемо, крайній рейс в цьому році. Загрузимось, дай Бог, все нормально, щоб вигрузитися. Вигрузка була, в принципі, нормальна. Казав, не казав, сьогодні 20 грудня, але вчора ввечері обстріляли, мабуть, опять інфраструктуру, бо в місті 10 пол 11 зникло світло і до сих пор немає. Можуть бути затримки з вивантаженням. Ну нічого, надіємося на краще. Да, казав соняхом, мабуть, да. На Миколаїв це ми їдемо з соняхом на Сантрейд. Друге, що не знаю, вже бачу, звісно, це вже, мабуть, всі побачать, поки це відео вийде. Вчора в Южному, там возле робота, хто був, той знає. Колейка стояла на вигрузку і петухи ці сусідські херанули туди, я так розумію, балістика з касетою. Дуже багато загинуло людей. Судя по відео, дуже багато, бо написано 5 загинуло, щось 17 поранених. А взагалі дивлюсь, що, судя по відосам, там фур штук 6-7 тільки стоїть. Ну, коротше, страшно. Страшно це все. Та й таке. Добре. Качаємо воздух, вирушаємо в рейс.
Виїхали вже на трасу. Звісно, телефон так не передає, але туман, звісно, капець-капець страшенний. Аж тече все. Ну, я думаю, ви розумієте. Нічого, помаленьку чургикаємо, да, може, нам було з вечора туди їхати. Ну, фіг його знає, якось так подумали. Смисл пертись туди з вечора, якщо можна буде зранку встати, приїхати і все гуд. Виїхали з города, доїжджаємо що до Константиновки, там впереді пайок уже. Самоліт проїхали, пам'ятник, ну да, пам'ятник, самоліт. Видно, що воно на ріпаку роса крепка, а тумана вже немає. Вообще охеренно, дай Бог, хай буде такий самий аж до цього Болеславчика. Ну не Болеславчика, там за Чаусовим, блін, я не глянув точно, який населений пункт. То все впереді побачите. Вітальончик ззаді. Їдемо. Тут, звісно, ще по Новоодеській трасі. Да, видно, туман був, дивіться, аж в коліях водичка. На Одеській трасі, ну, ще пустим можна їхати. А груженим з тої сторони, ну, теж легше, чуть-чуть легше. А пустим на встречку їхати. Бляха, пам'ятаю, на КамАЗі, як приїхав, як шахматний конь виліз нафіг. Ну, нічого страшного. Фрахт, думаю, перекриє наші переживання. 8 ранку, і ми майже на місці. Підгір'я називається село, в яке ми їдемо вантажитися. Машини замурзані, капець. Давно ман такий не був грязненький. Да, взагалі я не пам'ятаю, щоб був такий грязний. А ман точно давно. Пройшли всі. А що блокпости? У нас блокпост тільки Южноукраїнський був, де документи перевіряли. А так все гуд. Щось вроді ось низько.
Того вона не
Смисл знімати?
Не ділається, вона оце трохи викачалася і все.
Може, кнопку донажать?
А нажимав я повністю.
Та й таке, короче. Доїхали, дорога, конечно, да, лучше, конечно, чим ями були, или ще щось. Но це по населеним пунктам, по цьому всьому. Це, конечно, ще той квест їхати, бо через спуски, підйоми Вітальону не понравилось, бо через села, считай.
На Кіровоградське лучше.
Да, привикли, там нема ні спусків особо, ні підйомів, по прямой йдеш, через села особо не проїжджаєш.
Все лучше.
Ну,
Казав, що даф уже лава, скільки хочеш.
да, кстати, DAF у нього вже йде і сотку, і 110, бо на тросик переділали, короче, все гуд. Добре, летим грузиться, вже включусь. На місці, на завантаженні. Одне мені що не нравиться, казали, завантаження буде Маніту, а кажуть, щось буде вроді цей.
Давайте зернометом попробуємо. Кажу, та ні, це щось херня. Обіцяли одне, а по факту друге. Третє що? Чи друге? Заїжджав, а на вісової, оказується, геть низько вісова, там козирьок. Хірануло, два фонарика відбив, якось качнуло. Вітальона чуть-чуть нижче, і він зайшов нормально. Получається, а з цієї сторони вище. Короче, два фонарика відбив. Зараза. Ну як один цілий остався прикрутить, а вторий розбив красне. Що я вам хочу сказати? Пішли, подивились, треба в склад заїжджати, блядь, грузиться. Грузиться зернометом. Кажу, блядь, казали, ну тут робочий. Кажу, казали, що ж манітуха буде. Ой, хто це казав? Уже скільки год приїжджають, всім кажуть манітуха, а ми зернометом, да, вже якщо сильно високі, тоді ми манітухою грузимо. Ну, піздець, кажу, а як в складі? Це ж, ну, це піздець зернометом. Як кабаниці самі нагорнуть, ну, я взагалі не представляю. Хрінь якась, да, Віталіон? Ще через зад воно. Ладно, ми колись грузили зернометом, а через бок. Через бок, да, воно ще і то. Це ми кукурузою, плюс-мінус, що по вісам ще й вгадать, бо зернометом це піздець. А тут семечку, як з кабанами, не знаю, буду зараз цьому фермеру казати, хай щось думає, хай щось, ну, кабани нагортать, блін, як мені там горнуть його оце в цій пиляки, оце всій херні.
Там ще їхати. Все чешеться, тим, ну, ячмінь чешеться, ну, пшениця не чешеться.
Ага, потім ще.
А от сімочка теж вона оце, якщо ще й грязнувата, амброзія.
Да, просто нахіра указувати, що манітуха погрузкою. І ще вчора я фермеру дзвонив. Ладно, б сказали, що там логіст щось збрехав. Я фермеру дзвонив, кажу, що манітуха. Ну, приїдете, подивимось, може манітухою загрузимо. Ну, така, коротше, хрінь. Ну, побачимо, що там зараз далі буде, блядь. Ще нікого немає. Зараз поки зберемося. Ой, побачимо зараз. Заїзд, звісно, теж так собі, я вам скажу. Еле просовуюся, навіть на мішки воно наїхав. Ну, це вже не мої проблеми. Між цими стовпчиками заїдь. Куча. Кажу цьому дядьки, а де ж ще, бо один тут на зерномьоті. Він каже, а зараз привезуть братву. Кажу, треба, щоб вже ж братві, ну, дати пару копійок, щоб вони кабани горнули. А я не знаю зараз, а якщо допереду не докидує, я не знаю як. Ну, а дивіться, погрузка. Він на всю задер, докидує ось на запаски. Як будуть догружати, я хер його знає. Все в пиляки. Їбать, зараз машина буде, це капець.
Вона ще мокра.
Ще мокрий верх. Зараз все буде в цій сімочці. Нахіра казати, що маніту. Я зараз буду писати цьому логісту, казати, що сказали манітуха, а по факту, їбіть, диви вже скільки пиляки. Зараз і ми будемо пиляки, і все.
Я на вулицю пішов.
І біжи я. Тут буду, мені ж грузитися треба. Сходиш, спитаєш, яка натура сімочки.
Короче, отака хрінь. Бачите, до кудова докидує, еле-еле. Це вже, як то кажуть, це не мої проблеми. Ну як вам вайб погрузки зернометом? Все в пилюки, там ніхера не видно. <clears throat> Залазив, на мені ще трохи пиляки залетіло. Я й не вилазив, треба буде проїхати, хай йдуть, стукають щось, ну, я буду проїжджати. Так, бляха, це капець. Наверно, камера не передає всього. Ай, це капець. <laughs> Як вам таке, дивіться, пиль аж сипеться. Десь уже чую, по стінки стукає, значить, вже перелітає. А я навіть не вилазю, чесно, з кабіни. Сидю, ну куди? Дивіться, і це не грязь, це пиляка. Це пиль от соняха, це все. Ось його дивіться. Зараз відкрить, воно по-любому тут в розйомі є. Тільки херак і все сюди. Фух. <clears throat> Да, я не спорю. Є, що за загрузку зернометом, похер, типа, вам платять гроші, хтось скаже. Вас грузять, хто як може, то і грузить. Да, ну нахіра розказувати, що манітухою буде погрузка. Кукуруза там рядом, видно, манітухою чи грузилась, чи бортувалась. Ну, таке собі. Я знаю, є фермера, в кого є манітуха, але вони не грузять, наприклад, манітуху тільки за те, що вдруг манітуха буде давити сонях, і це ж буде, типа, лушпинь. І грузять все зернометами. А те, що зерномет херачить, б'є об борта, воно не розбиває сімку. Це капець. Дивіться, що твориться, сипеться як. Ай, як в бункері сидиш. <laughs> Загрузили зад. Блять, що це рундук відкритий. Вибачаюсь за мой французький, але в мене нема слов. Дивіться, що тут твориться, слояки які. Щаска жопу загрузили. Наперед. Ого! Тут як вроді після сніга, Вітальйон. Жопа нагружена, це щаска збоку поставлять і загрузять тут. Це капець. Так, боком догружають і небагато осталось, ну бочком догрузять. Нормас. Фонарик один не горить. Нічого.
Ні, ну це
Вигрузки, як дядь Льоша казав, немає, бо світла немає. Приїдемо, зареєструємо машини на стоянку і вдома будемо. Так теж норм.
Там стоять.
Ну.
Загрузився, кабанюри крепкі, покажу. Дивіться, який він пиляки. Бідний. А, дивіться, воздухан який. А внутрі. А внутрі це вже я видував пару раз, дивіться. Дивіться, що тут твориться. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Хер пойме, як тут і що тут, хто тут керує. Прийшов самосвал. Ну, я б не сказав, що він сильний. Ні, ну чуть вище за мене. Його, блядь, грузять манітухою. Нас зернометом грузять по висоті. Ну, як цей управляючий каже, та вам лучше, зерномет хоч трамбує, більше візьмете. Ну таке, короче, хрен його знає, чим воно лучше, чим хуже. Манітухою хоч не так пиляки до хера. Короче, якось так. Не знаю, ну, як сказав, ну, спитав тут, кажу, а що цих так, цих так. Він типа, та тут управляючих, не управляючих, два хазяїна, може, це другого хазяїна, типа. Ну, манітуха теж моцна, крепка. Короче, хер його знає. Ну, я б лучше б манітухою грузився, хоча в неї ковш не здоровий, кстати, для соняха. Ну, побачимо, що воно. Кого швидше, манітуха чи Віталя зернометом. Манітуха цього, ну, це Айман, звісно, по кубатурі десь як я, а Віталій ж менша кубатура. Ну і побачимо, хто швидше загрузиться. Вітальона вже тут теж пиляки мільйон. Короче, отакі в мене кабанчики. 25 200 чи 25 300. По-моєму, отак. Більше не влізло. Хоча, якщо б в Кіровограді грузився, то в Кіровограді з такими кабанами, ну, теж смотря якої семечки, ну, можна і тридцяточку взяти. Так, Вітальон грузиться зернометом, самосвала, якщо. О, все, блядь, охотники. Самосвала догрузять, і якщо Вітальон ще буде не догружений, догрузять манітухою. Хрень, хрень. Та й таке. Хотів вам показати, дивіться, яка солярочка красавиця. О. Красунька, кстати, це з буса заправлена. Так, ще один плюс зерномета. Дали там дядьку де наверху. На півас, на цигари. Ну, він зернометом, оце мені кабан положив, я навіть не розгортав. Там загрузився, що розсипав, то вони підмели. А манітухою треба горнуть. Нагортай собі кабанчики. Отаке. Плюси і мінуси зерномета. Ну, отакий ходиш грязний.
Як я знаю що. Ну нічого страшного. Головне, що загрузимося. Вигрузки, по-моєму, немає, бо світла немає. Ну, далі покаже. А там і я вам покажу, що воно і як воно буде. Виїжджає за Мазура. Я вражений. Все, рівно давай. Знаєте, херня це все, що машини. Херня це все, що цей. Одежа грязна. Блядь, легкі. Це капець. Це капець легкі. Ну, забите, все забите. Візьміть воно дядька, який грязний пішов, що грузить. А? Це капець. Хочете прикол скажу? Ми з Вітальончиком сиділи, ждали ТТНки. Віталюнчик каже: "Блін, такий клас цей знакомий", там, я не знаю, мелькнуло. Ну я особо техніку не знімав, бо ну якби я знімав свої машини. Віталій каже, там, може, і ви бачили класик такий невеличкий з сівалкою, СПМ-кою. Ну, Велесагро. Короче, я в них не розбираюсь. А, каже, такий знайомий, каже, знаєш, з цих країв в Тіктокі всі бачили, Оксана Агро є. Каже, це з цих країв Оксана Агро десь, навірно. Давай лазить по її тіктоку, знайшли цей класик. Джон, цей, ну коротше, всю техніку, манітуху, а, JCB, точніше, ви бачили, це ж її грузила нас. Отаке. Нічого не хочу такого сказати, там, типа, похвастатися. Просто хочу сказати, як Оксана колись казала, та я за паї буду там по скільки? По 6, по 7 давай. А за те, що указали неправильне місце. Я не знаю, правда, це в неї, не в неї ми вантажились. Ну, блін, манітуха чи JCB її вантажила. Но накинуть за перевозку, що вказали неправильне розстояння 15 кілометрів далі. Нам треба було їхати, бо вони вказали ближче. Всього лиш 20 гривень накинули на тоні. Ну, якось так. Стали тут перед трасою вже на Первомайськ. Підтягнуть ремішки, воно ще не все обдуло. Чую, воняє горяною сімочкою, жареною. А все, дивіться, я вже змів рукою. На вихлопну насипалось. І воно вже тліє, поки доїхали, воно сипало. Охренеть, блядь, зараз поздуваю пістолетом. Скажу вам чесно, я задовбався по цій, бляха, мегадорогам оцим їхати. Вже тут 30 кілометрів до Ніколаєва осталось. Це просто жопа. Я вам диви, бляха муха, їдеш 45. Хорошо, хоч дві полоси та людям не мішаєш їхати. Трошки збросили і тут це капець. Дворники включені, бо бачите, туманець лягає опять. І то все, що щебневоз мене як стоячого должен буде зробити.
Це капець. Пошел, брат, давай гари йому. Скажіть, задовбало. Первомайськ, така сама по всьому городу хрінь, практически по всьому, ну, процентов 60. Далі, Мегія, блядь, не розігнатися ні хера нафіг на гору. Потім, що там у нас іде? Благодатне, ну плюс-мінус по Благодатному. Олександровка, жопа нахер. Тоже це капець. Следующее, що там? Вознесенськ. Така ж сама, блядь, херня, потом Вознесенський. Де? О, так надо лупить, блін. Я, ну, наверное, 80-90 пішов. Вони вже, наверное, знають кожний тут бугорок, як на круг стаються, чим його возить. Фу, Боже, їбіть його цапа мать. І що? І капець. Так. Вознесенськ, далі там Григоровка, Ракове. Ідентична херня. Михайловка, так скажем, перед Михайловкою спуск гамно таке, на підйом зробили дорогу. Ну, короче, отак. Трохи до Новоодеси від Михайловки тих 10 кілометрів доїхали по гаражу і кайфанули. І ще їдемо, блядь, опять в шокі. Я вже задовбав, більше оця дорога виматує. Я останній раз год 5 тут назад їздив, та да, 100% год 5 назад. І, наверное, ще стільки ж не буду їздити на оці Первомайське і далі. Ні, звісно, якщо заплатять якусь 1000-1200 за тонну, так семечки на Миколаїв, о, тоді я поїду. А так, ну його нахер. Да, по нинішнім ставкам вроді норм оплата, но оця дорога це жопа жопська. Та й таке, колишимось потихеньку, колишимося з Вітальчиком. Він десь там ззаді. Зараз машини загонимо на Северний на стоянку. Наверно, там Юля поїхала, узнає, що там у нас. Візьмуть нас на стоянку чи ні, ну место є. Ай, я цапа мать. Є место там чи немає места. По связі світла нема. Связь гімняна, хер дозвониться, все самі приїжджали, зв'язку нуль. Так, Юля узнає там за місто, на пару днів стаємо, того що світла немає, вигрузки немає, жить в машинах сенсу немає. Дядь Льоша ще вчора вони ночі приїхали, зареєструвались, движень ноль. Позвонили типа до диспетчера, який визиває в порт. Диспетчер це поки світло повністю не з'явиться, ніхто нічого не буде. Та йди нахер, блядь, моргаєш, ти нафіг, і шацюра, блядь. Летить воно. Світло доки повністю не з'явиться, порт робити не буде, чи прийомка робити не буде.
Блін, похеру. Нам саме головне зараз машини на стоянку. Це не в Южному під обстрілами стоять. Як вчора пишуть уже, що 8 погибших. Там, ну, це новості, а там оказується, не оказується, а там 100% більше. Царство небесне там, хто загинув. Да, може, хтось скаже, на фронті гинуть кожен день, базара ноль, на фронті хлопці гинуть кожен день. Ну то фронт, а тут порт, вигрузка, хлопці, які приїхали, працюють. Ай, єба, люди, які приїхали, працюють, працювати, ну якби на вигрузку, і їх херанула ця кацапня. Ну якось отак. Ну то коротше вже другий разговор, не будемо розводити цю всю хрінь. Так що будемо стояти, вигрузимось, обов'язково все ж вам покажу. Це, скорее всього, так скажем, останні крайні предноворічні рейси. МАН вигрузиться, помить і віддихати. ДАФ вигрузиться. Добрива на село взяти, селітру 13 тонн. Все. Та й таке. Все, включусь. Ми вже в Миколаєві. Ми на цій стояночці вже давно стоїмо. Ух, їбіть його наліво, дивіться, що за хрінь, як замурувало. Мокре. Я в ахері. Надо бризкалку змить водою. Хорошо, що сітка. Прикиньте, що якщо б в радіаторі що там творилось, як в Дафа, наприклад. Це, кстати, два херсонських апарати. Казали, до повномасштабки мужика 10 чи 12 було. Осталось два. І вони вже тут стоять, бідні, роки два точно. Що тут Вітальйона? Вітальйона якось за счет решетки не так, звісно. Да, все, апаратики 106. Красавець. Фонарики, походу, з дорогих. Вже скільки років мали б уже потускніти, якщо б китайські були. Апаратура. Це на такій апаратурі треба їздити, отам, де ми, блядь, в цій залупі грузились. Товарку бери. Да.
Можна я схожу в туалет директ?
Та давай зареєструємося, потім піде.
Туалет не дає.
Конечно. Да, такі, конечно, апаратики стоять. І ми замурзані. Бляха, цей рундук задовбе, щось відкривається. Короче, отаке. Запаркувалось. Так, у нас 22 грудня, полдесятого вечора. Ми з Віталією прийшли на стоянку, бо нам назначено на 20 минут і пол дванадцятого заїзд. Ну, неохота в таке время плентатися. Ми зараз качаємо воздух і ближе до порта підійдемо і будемо їхати. Що воно за херня, чи камера плохо витерта? Він взагалі хорошо знімає телефон, ну щось хрень. О, бачите, на Дафа навів фокус норм. Так, їдемо до порта і там будемо ждати вызова, бо дядь Льоші був вызов на полшестого вечора, а оце тільки час назад прийшов і вони погнали, почалась движуха.
Так що летим. Знаєте, після событий 19 грудня, де погибли водителя, і не тільки, просто які стояли в очереді. Стрьомно, блядь, стоять тут. Ну, хоч ми й не в Одесі, ну разниці тим петухам нема куди гепать. І за укриття я навіть не можу вам і сказати, десь є тут укриття. На заїзді бачив, в самому порту, даже не знаю, Вітальончик не знає, звізірується чи ні. Должен звізіруватися, по ідеї. Сейчас позвоню, спитаю. Так, що, 10 ранку, пішла движуха. З 2 часов ночі була повітряна тривога. Тільки зараз усе около 10 закончилось і почали давати аналізи. КАМАЗ був десь машин 5-6 перед нами. Хотів показати, дивіться, зараз буде газу давати. Татар. Ми тут з Віталією дивилися, він поворот заходив. Уф. Пішов, пішов. От чого вони всі чадять так? Хоча ні, єбрик у мене чадів менше. <laughs> Та й таке. Ждем з Вітальйоном. Да, Вітальйона? У мене була перевізіровка. Хрень редкостна, блядь. На одной лінії звізірували, здай назад на втору. Голуби ці тварі позгрібали куча семечка. А Вітальончику дали добро на вивантаження. Хоча зараз тривога, вони всі, блядь, поховались в укриття. На. Ти виїжджай до охранника туди, прям під шлагбаум вставай. Вони всі, блядь, поховались в укриття, водителя. Ні, водителям нельзя. Заебись, да, порт? Чи прийомка, чи порт. Вигрузився і я. А в нас предноворічна мийка. Я поки їхав. Цю андатру намить, ну вона в село не їде, щоб менше її бачили. А цю андатрочку Вітальончик намиває, щоб цей. Ну, йому все одно добривами вантажиться, то трошки намиває. Трошечки піднамиває цього дракончика. Так, одного помили.
Знаєш, я Віталіка снімлю піду.
Хорошо, йди знімай. Одного помили, намили. Раніше мойка як мойка була щось. А зараз піна хрінь прийшов <laughs> зам директора. Це фури по спеціальній дорогі їздять. По спеціальній грязі. І ця грязь треба терти щоткою. Кажу, ти себе чуєш, що ти мелиш? Кажу, яка, блядь, спеціальна дорога, спеціальна грязь. Кажу, що легкові, що грузові їздять по одній дорогі, кажу, ти, блін. Ні, цей, кажу, блядь, бо ти піну забадяжив. Ні. Кажу, я номер директора візьму. Ну бери. Позвоню, сука, блядь, нехер що приходить понти колотить. Та й така чистий, охеренний. Ну, сполоснув трохи, да, хоч хай йде грузиться селітрою.
Завершився наш передноворічний рейс соняхом. Вітальон загрузиться добривами, я вже знімати не буду, навірно. Завтра він має вигрузитися добривами. І що? І поміняємо масло в Дафі. Да, завтра ще треба масло в Дафі купити. Щось работаєш, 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 а копійка, копійок грошей немає. Ну, коротше. Вимив, як він, намитий, красивий. Що хочу вам сказати? За семечку. Віталій плюс 10, в мене мінус 110 кг, якась хрінь. Ну, вроді, типа, цей диспетчер каже, порішали, кажуть, блін, моїх дві машини по 60 кг на машину, типа, мінус це норм. Він вроді порішав. Побачимо, що там за простой, нам, по ідеї, ще за сутки простоя должны на кожну машину заплатити. Ну, побачимо, що то, може, якщо не забуду, в майбутніх відео вам розкажу. А так, всіх з наступаючими святами, до нових зустрічей, мирного неба, ставте лайки, до побачення.